Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ярина і сьогодні я вам розкажу погоду. У Тернополі сьомого лютого на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурною, без опадів. Температура повітря в день нуль градусів, а вночі три градуси морозу. На Тернопільщині сьомого лютого до вечора хмари, що панували в небі весь день, заберуться геть. Без опадів. Температура повітря в день один градус тепла, а вночі чотири градуси морозу. Я передаю привіт своїй родині та всім своїм друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.